Детальніше про те, як працюватимуть експертні команди на Львівщині, говоримо із гостями «Головне за день» у нашій студії Наталія Літвінська, директорка Департаменту охорони здоров'я Львівської обласної військової адміністрації, та Богдан Чечотка, керівник Львівської обласної психіатричної лікарні. Добрий вечір. Дякую, що ви до нас прийшли.
Добрий вечір.
Пані Наталію, отож, з січня двадцять п'ятого року на заміну МСЕКам у тринадцяти медичних закладах Львівщини працюватимуть експертні команди. Вірніше, вже сьогодні, якщо не помиляюся, вони розпочали свою безпосередню роботу, тому цей ефір є дуже актуальним. Будемо обговорювати, зокрема, як стартували і що мають знати люди, які хочуть отримати інвалідність або мають на, ну, які мають на це підставу отримати інвалідність. Для початку давайте пояснимо, чому саме ці тринадцять закладів на Львівщині були визначені, що саме у них будуть працювати дані команди.
Ці тринадцять закладів були визначені тому, що це передбачено нормами чинного законодавства, а саме постановою Кабінету міністрів України, яка говорить про те, що такі експертні команди повинні працювати у кластерних закладах охорони здоров'я, а також у надкластерних спеціалізованих закладах. І якщо брати поділ, ми знаємо, я кожного ефіру наголошую, що в нас є райони, сім районів, і у кожному районі є по сім, по одному кластерному закладу охорони здоров'я. Таким чином, сім кластерних закладів. Але в нас ще є і спеціалізовані комісії. Це є онкологічна комісія, яка буде працювати на базі онкоцентру, це комісія фтизіатрична, яка буде працювати на базі центру псих... легеневого здоров'я, це комісія, верніше, фтизіатрична, психіатрична на базі е, психлікарні, профпатологічна на базі обласної клінічної лікарні і кардіоневрологічна на базі кардіоцентру. І так про це говорить постанова, що мають бути ось такі спеціалізовані комісії, а решта станів мають розглядатися у кластерному закладах, у кластерних закладах охорони здоров'я. Що в нас відбулося? Раніше практично всі комісії, окрім Червонограда і Самбора, були зосереджені в місті Львові. І було незручно людям їздити до міста Львова. Сьогодні ми маємо практично доступність. Кожен мешканець Львівської області може, має у своєму районі лікарню, де почали функціонувати ЕКОПФО, так звані комісії з оцінювання повсякденного функціонування особи. Окрім оцих спеціалізованих, що я назвала, які будуть функціонувати на базі спеціалізованих закладів, які розміщені все-таки на території міста Львова. В нас збільшилася доступність, але в нас і збільшилася кількість експертних команд, тобто в нас є дев'яносто три експертні команди, і якщо з цього МСЕК практично всім своїм кадровим складом це було десь двісті з чимось людей, то зараз в експертних командах буде працювати понад чотириста людей. Тому збільшилась кількість, збільшилась доступність, і ці всі вимоги Продиктовані постановою Кабінету міністрів України. Ми зробили все чітко, як вимагає постанова.
Два уточнюючі запитання. Тобто в кожному медзакладі з цих тринадцяти є кілька команд, які безпосередньо працюють над встановленням інвалідності тій чи іншій людині.
Так, так, так.
Е, який механізм дії, якщо, до прикладу, людина е, ну, працює у Львові, але, наприклад, вона приписана є в Самборі, посвідку на проживання вона має у Самборі, їй звертатися куди? Вона може звернутися у Львові е, в медзаклад, чи все-таки їй потрібно їхати безпосередньо в Самбір?
Вона найперше звертається до лікуючого лікаря. І треба зрозуміти, хто сьогодні може бути лікуючим лікарем.
Ага.
В нас сьогодні може бути лікуючим лікарем, в принципі, у більшості випадків тільки вузький, не тільки, ну, в більшості випадків вузький спеціаліст. Тобто, якщо це кардіолог, то до лікуючого кардіолога. Якщо це невролог, то до лікуючого невролога. Тому що це має бути той лікар, відповідно до діагнозу людини, ну, людина претендує на ту чи іншу, скажімо, групу інвалідності відповідно до якогось свого певного стану. Якщо це ведучий діагноз кардіологічний, то це кардіолог, неврологічний – це невролог, онкологічний – це онколог. В окремих випадках законодавець визначає, що може бути сімейний лікар, а також може бути голова В Л К. Ці три категорії визначені як лікуючі лікарі. Вони звертаються до лікуючого лікаря. Якщо в людини є пул документів, історія документів велика, які говорять про те, що в неї є інвалідизуюча патологія, не потрібно сьогодні людину скеровувати на стаціонарне лікування, а ви пройдіть ще, будь ласка, стаціонарне лікування, бо там вам треба на, скерувати вас на ЕКОПФО. Не потрібно. Якщо лікар бачить, що є медичні документи і там є підстави для надання інвалідності, а також бачить, що є лабораторні і інструментальні е, обстеження, давність яких не перевищує чотири місяці, він може зразу таку людину скерувати на комісію. Стосовно комісій, нема чіткого прив'я-, нема чіткої прив'язки до комісії. Людина собі сьогодні вправі вибирати любу комісію за профілем діяльності на території України. Екстериторіальний принцип.
А не буде таке, наприклад, ця комісія мені не надала е, інвалідність, я піду спробую до цієї комісії.
Ні, не можна такого, тому що людина має прийти до однієї комісії, і вона, комісія має право, так, є загальна база, комісія може прийняти людину, вона має право, комісія, лише один раз скерувати людину на дообстеження, якщо у цьому є потреба.
Це буде якась загальна база, де буде...
Не передбачається, що ви підіть раз, потім другий раз, потім десятий, і ходіть так півроку, поки нам чи рік, поки нам буде так добре. Ні, один раз. А за можливості зразу провести це обстеження на території лікарні. Чому і передбачено, щоб ці комісії функціонували на території лікарні? Бо якщо мені треба провести, наприклад, додатково М Р Т К Т, а в мене є зразу можливість провести, я провела і зразу оцінила стан людини, і людина не очікує. Якщо людина хоче оскаржити це рішення, комісія винесла рішення.
Про оскарження ми поговоримо безпосередньо в кінці, про права пацієнтів, про те, що вони мають знати.
Добре.
Пане Богдане, ваша лікарня визначена одна із тих, хто де будуть працювати і де працюють уже експертні комісії. Чи запрацювали, перше питання, І як, в принципі, побудована робота? От як ви дізналися, що мають бути експертні комісії, як формували команди, як все має відбуватися зсередини, нам розкажіть.
Сьогодні відбув був перший день роботи, розглянули п'ять справ, досить оперативно, скарг не було, заповнили, відправили звіт в системі, тобто все стандартно, все, все, все спокійно, все нормально. Як все починалося? Була дуже чітка постанова Кабінету міністрів, яка давала чіткі алгоритми роботи. На, на основі того було створено дві основні команди, одна резервна. В команди входять лікар-психіатр, лікар-психіатр-реабілітолог, який е, вміє писати індивідуальні програми реабілітації, оскільки е, дуже часто патологія наша, розлади психіки комбінуються з соматичними захворюваннями, то в кожну комісію входить лікар-терапевт, і також в резервній комісії є лікар-невропатолог, який буде залучатись в разі потреби.
Скільки у вас є таких команд у лікарні сформовано?
Дві основних, одна резервна на, на, на випадок якихось перевантажень.
Я читала, коли готувалася до цієї розмови, що лікар має мати стаж не менше одного року в...
Так, так, так.
Які ще є вимоги до лікарів?
Так, ну, стаж роботи, досвід і, відповідно, відсутність історії з корупційними ризиками.
Відповідність кваліфікаційним характеристикам.
Так, так.
Як, в принципі, лікарі сприйняли таку ініціативу, що тепер е, такі завдання, навіть так скажу, що тепер вони е, мають видавати висновки?
Досить спокійно, не було якихось дебатів. Відповідно, спочатку так було досить, якісь були застереження, але коли ми опрацювали матері... ну, матеріальну базу, постанову, накази МОЗ, то якісь там перестороги, переживання пройшли.
Пані Наталю, перший робочий день, як запрацювали експертні комісії, які замінили МСЕК, як ви можете його підсумувати сьогодні? В скількох закладах вони запрацювали, в скількох не запрацювали і чому? І, в принципі, як він пройшов?
Богдан Романович так сказав, що все так легко відбулося відповідно до постанови.
Ні, ну, в нас, в нас, в нас.
Насправді, насправді ми не їли, не спали, ми ночами слухали вебінари. Я повинна сказати велику подяку МОЗ, тому що настільки чітко вони супроводжують реформу, настільки чітко дають нам алгоритми дій, інструкції. Але в нас не було жодного дня, щоб ми не зустрічалися з закладами охорони здоров'я, де би ми не проговорювали наші успіхи, наші невдачі. У нас були великі переживання, але насправді запрацювало все непогано. От, е, я кожен день відвідую ці комісії, які починають е, працювати. Е, є невеличкі труднощі з системою, вона підвисає, але це технічні моменти. Е, я вважаю, що лікарі доволі непогано підготувалися, і ми доволі непогано увійшли в цю реформу і дали старт цій реформі.
Незважаючи на те, що дуже багато людей очікувало, що це не відбудеться. І, напевно, би, можливо, хотіло, щоб це не відбулося. І очікували на наш провал і наш неуспіх.
Чому ви кажете, що ви хотіли, щоб це не відбулося? Багато людей.
Ну, завжди важко ламати старе.
Угу.
Завжди важко ламати старе, і це не перша моя реформа, і, і яку я впроваджую, але людям завжди відмовитися важко від, від старого. Але такі вимоги часу, такі вимоги суспільства, такі обставини, які склалися, і такий час.
Такі обставини і такий час. Е, скільки закладів запрацювало вже сьогодні?
Сьогодні запрацювала обласна психіатрична лікарня, сьогодні працювала, вже працює кардіоцентр, запрацювала обласна клінічна лікарня, Червоноград, Самбір, Буськ, Новояворівськ.
Добре, простіше спитати, чому є ті, які не запрацювали по графіку?
По графіку ми йдемо. Ми йдемо по графіку, так.
Коли от всі тринадцять медзакладів,
Після тринадцятого числа ми будемо мати повний набір закладів, які працюють.
так логічно.
Останній починає в роботу, вступає госпіталь ветеранів війни імені Юрія Липи.
Е, тепер для людей, які хочуть отримати, які мають можливість, які мають на це підстави отримати статус інвалідності, який тепер діючий механізм, покрокова інструкція від вас, записуватись в електронні черги, як це все має працювати?
Зараз ми розглядаємо справи, які забрали з МСЕКів, які не встигли розглянути МСЕКи. Після того, як ми оцифрували ці справи, внесли в електронні реєстри, всі людям перезвонили і сказали, де тепер будуть проводитися оцінювання, на базі якого закладу, адреса, число і коли вони мають прибути. Після цього, як ми розглянемо всі ці справи, все, все наступні моменти буде відбуватися виключно в електронній системі. Тобто, як пацієнт приходить до лікаря, лікар бачить, що у пацієнта є інвалідизуюча патологія, при наявності, як я казала, всіх медичних документацій, обстежень, він генерує направлення в електронній системі. Після цього це електронне накладає свій електронний підпис, і він може обирати, рекомендувати пацієнту, де він має пройти комісію. Він гіпотетично, пацієнт, наприклад, мешкає в Дрогобичі. Він каже, що у вас є загальне захворювання, ви можете пройти комісію на базі Дрогобицької центральної районної лікарні номер один. Але от ваша черга є на те-то, те-то число. Але ми практично ви ж, ми можемо, можемо зайти на дашборд і бачити, що така сама комісія на завтра, на післязавтра є в Тернополі чи в Івано-Франківську.
Ну, він може поїхати в Тернопіль або Івано-Франківськ.
Він може поїхати, і лікар має сказати, що ви от можете чекати в чергі, очікувати на таке-то, таке-то число, або можете завтра, післязавтра поїхати в будь-яке місто на території України, де є вільна черга, де є вільне місце, і пройти собі оцінювання в іншому закладі охорони здоров'я в іншій області.
Які термін, які терміни надання людині статусу інвалідності?
Після терміни надання людині статус інвалідності п'ять років, і дуже чіткі критерії є в постанові.
Е, Коли інвалідність надається в п'ять років, три роки, також дуже чіткі терміни є в критерії в постанові, і до цих двох термінів є чіткі критерії. Решта, те, що стосується, якщо інвалідність вперше встановлюється на три роки, то дається, верніше, третя група, то дається на рік. Якщо вперше встановлюється друга група, то на два роки. Якщо переогляд, там в залежності від станів від одного до трьох років. Стосовно встановлення у цього терміну на рік, два роки і від одного до трьох років, чітких критеріїв у постанові нема, там вже лікарі керуються станами пацієнта.
Пане Богдане, от коли, до прикладу, пацієнт звернувся до вашої лікарні щодо надання статусу інвалідності, лікарі в які часові рамки мають розглянути його якраз звернення, скільки це робочих днів?
На даний час у нас практично по п'ять пацієнтів в день, тому що ми маємо двадцять чотири справи, які передані були МСЕКом вже після двадцять п'ятого грудня, але е, також в постанові прописано там термін, по-моєму,
Після того, як лікар генерує ну, лікуюче направлення, справа впадає до адміністратора. Адміністратор має п'ять днів на те, щоб вирішити або справу повернути назад, якщо неправильно сформований пакет документів, або справу скерувати на комісію.
Угу.
Якщо скеровується справа на комісію, то комісія впродовж тридцяти днів має, має розглянути цю справу. Якщо пацієнт хоче оскаржити це рішення, то він має його право оскаржити впродовж сорока днів до цієї інституції, яка визначена для оскарження.
Але є різні випадки, до прикладу, коли людині потрібно зробити операцію або пришвидшити ці терміни, є прописаний механізм, як в особливих якихось випадках надання статусу інвалідності?
Ну, якщо людині потрібно зробити операцію, то, то це вже не на інвалідність.
Такого немає.
Ні, після операції в неї може, її може бути встановлена інвалідність, після оперативного втручання в неї може погіршитися стан, і вона може даватися на переогляд.
Важка хвороба, до прикладу, там
І зараз нема таких чітких, знаєте, раніше як було там встановлення, ти маєш побути сто двадцять днів, якщо це працююча людина, безперервно на листку непрацездатності, тоді ти можеш претендувати на те, щоб тобі оформили посольну документацію, якщо в тебе є підстави до встановлення інвалідності, або сто п'ятдесят днів з перервою. Зараз також такого нема. Зараз постанова також це є нове, визначає чіткий перелік інтервенцій і станів, де взагалі можна зразу, якщо в тебе є ці переліки станів, подаватися на оцінювання. От. Ну, це дуже все індивідуально, ну, ясно, якщо там в людини важкий стан, ніхто там не буде... Е, ну, так.
тридцять днів чекати, тримати. Пане Богдане, а не впливає якраз робота експертних комісій на сам лікуючий день в лікарні? До прикладу, там, чи не було такого хвилювання, що ці лікарі, до прикладу, мали лікувати пацієнтів, а зараз вони просто працюють в експертних?
були такі хвилювання і було обговорення багато в мережі, але Наразі те навантаження, яке є, ми бачимо, що воно абсолютно не мішає поєднувати і таку. Це питання організації, таймінгу, менеджменту. Я думаю, що в даному, в нашій лікарні, ну, точно найближчим часом не буде з цим проблем.
Це в рамках робочого дня, я так розумію, лікарі будуть виконувати якраз функцію в експертних своїх...
В рамках робочого дня треба сказати, що за цю роботу лікарям Національної служби здоров'я України встановлена додаткова оплата. І перших півроку Національна служба здоров'я, адмініструючи ці речі, буде платити за роботу команд за місяць біля дев'яноста дві тисячі, але не більше триста тридцять три тисячі на рік, але на наступних півроку вже будуть оцінювати за послугу, тобто скільки послуг надала команда. Тому нічого страшного, якщо навіть поза робочим часом лікарі ж, ми ж знаємо, стаціонарні також не кожен день працюють, поза робочим часом в інші дні лікар зможе здійснювати таку діяльність, йому за це буде встановлена додаткова оплата Національною службою здоров'я України.
Ви маєте на увазі не більше триста тисяч, ну, триста три, тобто це, щоб міняти постійно лікарів, щоб вони, я так розумію,
триста тридцять три тисячі на... Ні, це така, це така система
Ні, на три команди, якщо.
на три,
оплати.
Ну.
на три команди.
Та, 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 та.
Якраз про корупційну складову моє наступне запитання, аби її уникнути. Я читала, що все має бути анонімно, так?
Так, по-перше, по-перше, що, що ми починаємо працювати в електронній системі.
Що мається на увазі під словом анонімно?
Ми знаємо, що в паперовій системі завжди дуже все, все може загубитися, згоріти, замокнути і багато інших речей. Якщо ти працюєш в електронній системі, і там буде накопичуватися вся твоя історія, процеси всі будуть цифровізовані. Всі, як то кажуть, дії лікаря, які будуть робити, це все буде також відслідковуватися. Журнали електронні, форми електронні – це вже один елемент. Друге питання, що до останнього дня, до дня розгляду, для команди засліплено, кого вона буде розглядати, якого пацієнта, а для пацієнта не знає, хто його буде розглядати.
Ну, бо, як, наприклад, в Самборі всі всіх знають, знаєте, там, ну...
Ну, вони не, ну, а на, і зараз це ще підбирає команди на перших порах адміністратор, далі це буде як в судах рандомно вибирати, вибирати систему. Треба розуміти, що ми теж на перших підвалинках, але система буде далі вдосконалюватися, критерії будуть далі вдосконалюватися, оцінювання. І треба сказати, що ми також на початку дуже великої реформи. І медицина в цій реформі дуже, дуже маленька підвалинка, тому що реформа, яка зараз буде починатися, вона буде від, від галузі охорони здоров'я забирати соціальну складову, освітню складову, професійну складову, і це буде передаватися на інші міністерства, на Насправді ми на порозі дуже великої реформи, реформи, яка не приклеює ярлики людині і статуси людині, а яка має зробити все галузь охорони здоров'я, щоб цю людину соціалізувати, повернути її до нормального життя, повернути її до праці і повернути її в соціум.
Два короткі, але дуже важливі запитання. Люди, які мають вже інвалідність, їм потрібно оновлювати свої дані.
Якщо вони мають інвалідність безстрокову, вони оновлюють дані лише в тому випадку, якщо вони хочуть це самі, в плані, коли в них погіршення стану і вони хочуть якусь іншу групу інвалідності, або хочуть відмовитися від групи інвалідності, або це є за рішенням суду. Також поновлюють інвалідність ті, ті, яким настав термін переосвідчення, якщо вони мають, в них в їхніх документах написано, що вони мають пройти переосвідчення у дві тисячі двадцять п'ятому році.
Ті, які не хочуть ні одне, ні друге, вони просто мають інвалідність собі.
Якщо вони не захочуть нічого, безстроково в них і залишиться, якщо це не буде рішення суду, а якщо ті не захочуть, що не, ну, що мають переосвідчити, але не переосвідчать, в них пропаде просто ця група інвалідності.
Пані Наталію, якщо дуже коротко, але дуже важливо, пацієнт прийшов, йому інвалідність не надали, він не погоджується з цим рішенням комісії. Які є права?
Пацієнт або самостійно скаржиться в науково-дослідний інститут в Дніпро, тому що зараз він визначений центром з оцінювання, центром, який буде переглядати, ну, здійснювати оскарження, або через лікуючого лікаря, також в центр, в науково-дослідний інститут Дніпро. Тоді у цю скаргу лікуючий лікар генерує через електронну систему.
Я дякую вам за цю розмову. Як працюватимуть експертні команди на Львівщині, ми говорили із Наталією Літвінською, директоркою Департаменту охорони здоров'я Львівської обласної військової адміністрації, та Богданом Чечоткою, керівником Львівської обласної психіатричної лікарні.